Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за 29 липня 2025 року. Ключові висновки. Кремлівські чиновники рішуче відхилили новий термін, запропонований президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом для Росії щодо переговорів про припинення війни проти України, та підтвердили зацікавленість Москви у продовженні війни. 28 та 29 липня російські війська здійснили серію ударів безпілотниками та ракетами по цивільних цілях поблизу лінії фронту та в українському тилу, що призвело до численних втрат. Українські війська, схоже, посилюють кампанію далекобійних ударів по російських військово-промислових об'єктах та транспортних мережах. Українські війська нещодавно просунулися поблизу Торецька, а російські війська поблизу Лимана, Часового Яру, Покровська та Новопавлівки, а також на сході Запорізької області. Українські війська нещодавно просунулися на Торецькому напрямку. Оцінка просування українських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 28 липня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися на північний схід Яблунівки, на північний захід від Торецька. Російські війська нещодавно просунулися на Лиманському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 28 липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися до північної частини Колодязів, на північний схід від Лимана.
Російські війська нещодавно просунулися в напрямку Часів Яр. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 28 липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися в південній та центральній частинах Часового Яру. 28 та 29 липня російські війська провели наступальні операції в самому Часовому Яру та на південь від Часового Яру поблизу Передтечного та Білої гори. Російські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 29 липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на південний схід від Володимирівки, на північний схід від Покровська. Російські війська нещодавно просунулися на Новопавлівському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 29 липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися в полях на північний захід від Олексіївки, на південний схід від Новопавлівки, що свідчить про те, що російські війська, ймовірно, нещодавно захопили Олексіївку. Російські війська нещодавно просунулися на сході Запорізької області. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 29 липня, показують, як російські війська підіймають прапор у Темирівці на північний схід від Гуляйполя, що свідчить про те, що російські війська, ймовірно, захопили Темирівку. Міністерство оборони Росії приписало захоплення Темирівки російській 127-й мотострілецькій дивізії 5-та загальновійськова армія, Східний військовий округ. Російські мілблогери стверджували, що 394-й мотострілецький полк, 127-ма мотострілецька дивізія, просунувся на площу понад 5 квадратних кілометрів і брав участь у захопленні Темирівки. 28 та 29 липня російські війська атакували на північний схід від Гуляйполя, поблизу Зеленого поля та Темирівки.
На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін. Ключові висновки щодо російської окупації, оновлення від 29 липня 2025 року. Звіт Інституту вивчення війни про російську окупацію відстежує діяльність, що відбувається на окупованих Росією територіях України. В оновленнях щодо окупації будуть розглянуті зусилля Росії щодо консолідації адміністративного контролю над анексованими територіями та примусової інтеграції громадян України в російські соціально-культурні, економічні, військові та управлінські системи. Ця лінійка продуктів замінює розділ щоденної оцінки російської наступальної кампанії, що охоплює діяльність на окупованих Росією територіях України. Ключові висновки. Росія створює умови для широкого переслідування жителів окупованої України за ймовірну антиросійську діяльність, яка мала місце до повномасштабного вторгнення Росії в Україну в 2022 році. Росія мобілізує депортовану українську молодь до лав російської армії, що є явним порушенням міжнародного права. Російські чиновники, федеральні органи та суб'єкти федерації продовжують сприяти примусовому вилученню та депортації українських дітей з метою їхньої ідеологічного оброблення та мілітаризації. Росія продовжує консолідувати контроль над медіапростором в окупованій Україні, намагаючись сформувати консенсус серед місцевого населення, щоб створити враження народної підтримки російської окупації. Росія стимулює переселення росіян до окупованої України, щоб компенсувати нестачу робочої сили на окупованих територіях. Ці програми переселення також підтримують зусилля Росії щодо русифікації окупованої України шляхом повторного заселення окупованих територій російськими громадянами.
Президент Росії Володимир Путін 25 липня підписав закон, що кодифікує стимули для бізнесу інвестувати в окуповану Росією Україну.